І всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я катаюсь на пауку. Да, такий в мене меч. І в мене є такий меч, що я катаюсь на пауку. Да, зараз тут він лазить, я, я лазю з ним. Так. А це такий. Оце він такий паучок у нас. Ну, зараз ми не будемо кататися. <clears throat> Зараз ми будемо з вами, друзі, <clears throat> лакиблок відгадувати. Тут у нас пшениця, там морква. <clears throat> Так. Аж дом зомбак. Корова, папа, мама корова і дитя корова. О! <clears throat> О! Даже нічого собі, що нам попалось. Скажіть, друзі. Якщо ви з України, то пожіть, будь ласка, лайк на це відео. Якщо з України, так не дивіться просто це відео. О, я бачу лаки блоки. Також, от давай от оцей. Зараз. Оп. О, що це, ребя, друзі? Друзі, треба було це відкрити. Ура! Ха-ха-ха-ха. У мене тепер зелений меч є, друзі. Так, а це диви, дивіться, це якесь таке существо, що на, на, на ньому можна кататися даже. Представ- Представляєте, друзі? Круто. Так. Так, давай, давайте оце зараз. Оце. Ой, і треба було це відкрити, лучше б той відкрив. Так, давайте йому зараз по сраці дамо. А ну, підождіть. Блін, друзі, мене той зомбак дістав вже. Е, хай, хай йому грець уже. Капець прям. Ой, ще ці реклами. Вибачте. Так, друзі, погнали. Зараз ми будемо грати. Якщо ви не з України, так тікайте від цього відео. Так. Так, так. А ну зараз, підожди, я, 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 підожди, я зараз я поб'ю просто. Так, друзі, давайте краще самі його зараз поб'ємо. А ну давайте оцей блок. Ні, ні, друзі, зачем я відкрив його, блін? Так.
Давайте цей, цей блок. Оцей. Риба. Рости. О, ну що ж, друзі, на, на цьому все. До побачення.